Доброго дня, мене звуть Гаррі Мороз. Я навчаюся в Запорізькому національному технічному університеті. У 2013 році я став стипендіатом програми «Завтра UA». Моя ідея полягає в використанні зовнішньої абонентської фрактальної антени для мобільних телефонів. Ви ділова людина, ваша робота завжди пов'язана з мобільним телефоном. Коли ви виїхали за місто на відпочинок чи в справах, то можете помітити, що ваш мобільний телефон втрачає зв'язок з базовою станцією, і саме в цей момент вам знадобиться даний винахід. Під'єднавши антенну до мобільного апарату, ви будете завжди на зв'язку з зовнішнім світом, і ваші справи перлитимуть вгору. Використання даної зовнішньої антени дозволяє, по-перше, поширити якість зв'язку та розбірливість мови в зонах невпевненого прийому. По-друге, зменшити поглинання енергії на голову людини під час розмови. По-третє, збільшити до максимального значення швидкості передачі та прийому даних. По-четверте, зменшити потужність передавача та приймача, що дозволяє знизити навантаження на акумуляторну батарею і тим самим збільшити час роботи мобільного телефона без підзарядки. Якщо ви зацікавились, то підтримайте нашу ідею.